Good morning, children. Доброго ранку, діти. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. How are you? Як ваші справи? How are you? Як ваші справи? У нас є такі варіанти відповіді. I'm fine. Я в порядку. Або I'm okay. Або I'm good. Або I'm super. Я супер. Якщо у нас справа не так добре, як би нам хотілося, то ми говоримо I'm so-so, я так собі, або I'm bad, я погано. Revision time – час повторення. Давайте згадаємо дні тижня. Monday – манка, понеділок. Tuesday – схоже на цифру 2. Two – другий день тижня, вівторок. Wednesday – ванний день посередині тижня, середа. Thursday, Thursday – сьогодні четвер або сьогодні зоряний день, а сьогодні четвер. Thursday – четвер. Friday – п'ятниця, Friday – п'ятниця, смажений день. Saturday – гуляю з сестрою по суботам, отже, Saturday – субота. І останнє слово Sunday – сонячний день у неділю, збираємося на пікнік. Sunday. І тепер згадаємо пісеньку. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Хто зможе проспівати пісеньку? Чудово! Отже, ви впоралися із завданням і вивчили дні тижня. Окей, let's read. Давайте почитаємо. Ми з вами зараз згадаємо, що ж таке відкритий склад. Якщо ми з вами бачимо відкритий склад, кінцева голосна, вона німа, вона не читається, але впливає на попередню голосну, і та починає читатися так, як в алфавіті. А це в нас літера I. Що ж ми маємо? Kite, bite, hide, wide, like, hike, bike, pipe. Так, і ще лишилося. Dine, fine, line, nine, pine, vine, time, dime. І ще останні два рядочка. Dive, five, hive, pile, File, nice. Останні три слова читаємо із звуком С. Nice, mice, rice. Тому що є правило, якщо в нас після голосної літери C стоїть ось ця літера наша з вами І, то в нас літера C читається як звук С. Такий от собі виняток. Окей, next slide. Наступний слайд. Сьогодні в нас з вами хороший урок. Open your books, please. Відкрийте підручники. Page 74, сторінка 70, 74, 4. Page 74. Let's read and translate the text. Давайте прочитаємо і перекладемо текст. Тема нашого сьогоднішнього уроку. Can I help you? Можна я допоможу тобі? Can I help you? Можна я допоможу тобі? І так, дивимося. <clears throat> Just a minute. Хлопчик запитує: Can I help you, mom? Можна я допоможу тобі, мамо? Yes, please. Так, будь ласка. Can you, можеш ти, water. Дивіться, water – це вода. У цьому випадку слово water – це дієслово полити. Можеш ти полити the flowers – ці квіти. Yes, так, of course, звісно. Thank you, дякую, very much, дуже сильно. Дякую, дуже сильно або дуже дякую. Glad to help, радий допомогти. Glad to help, радий допомогти. Так, далі у нас з вами є два речення, питання і відповідь. Слідкуємо. Вправа друга. Can I help you? Можна я допоможу тобі? Відповідь: Yes, please. Так, будь ласка. Або ж питання. Question. Can you help me? Ти можеш мені допомогти? And answer і відповідь: Yes, of course. Так, звісно. Давайте спробуємо повторити. Спочатку питання. От, наприклад, ми підійшли до мами і питаємо: Can I help you? Якщо у вас не виходить вимовити речення повністю зразу, починаємо з кінця. І так, дивіться, робимо ось так. <clears throat> Спочатку говоримо слово you. Всім класом. You. Далі беремо попереднє слово і говоримо словосполучення help you. Help you.
Так, запам'ятали. Help you. Тепер беремо ще одне попереднє слово і зливаємо. I help you. Всім класом. I help you. Або ще говорять all together. Всі разом. All together. I help you. І тепер уже, коли ми оці три злили, беремо четверте і складаємо ціле речення. Can I help you? All together, всі разом. Can I help you? І відповідь проста, лише два слова. Yes, please. All together, всі разом. Yes, please. Так, і тепер ось, наприклад, ми підійшли до мами і просимо маму, щоб вона нам допомогла. Тоді речення буде таке. Can you, можеш ти, help me, допомогти мені. Can you help me? Знову ж таки, з кінця говоримо. Me, me, ваша черга. Help me, help me, ваша черга. Help me. Далі попереднє беремо. You, you, help me. Повторюємо. You help me. І тепер ще одне попереднє беремо і утворюємо ціле речення. Can you help me? Можеш ти допомогти мені? Повторюємо ще разок. Can you help me? Можеш ти допомогти мені? Yes, of course. Так, звісно. Yes, of course. Або можна ще сказати синонімічне слово yes, sure. Так, звісно. Yes, sure. Так, звісно. Так, давайте подивимося, що у нас на наступному слайді. <clears throat> Так, ну тут у нас повторюється те саме. Can I help you? Можна я допоможу тобі? Yes, please. Так, будь ласка. Can you help me? Можеш ти допомогти мені? Yes, of course. Так, звісно. Thank you. Дякую тобі very much. Дуже сильно або дуже дякую. Glad to help. Радий допомогти. Ну і домашні справи. Давайте подивимося і перекладемо. I water my flowers. Я поливаю мої квіти. I clean my room. Я прибираю в моїй кімнаті. I pick up my toys. Я збираю мої іграшки. I vacuum. I vacuum. Я пилисошу.
Так, я взяв пилосос і прибираю. Окей, next. Далі. I wash my dishes. Я мию мій посуд. I make my bed. Дослівно, я роблю моє ліжко. Літературний переклад: я застеляю своє ліжко, моє ліжко. I help my mom. Я допомагаю моїй мамі. I'm glad to help. Я радий допомогти. Так, і дивіться, зараз ми з вами, ви переглянете відео діалогу, а я вам його прочитаю, перекладу, оскільки потужності мого комп'ютера слабкі і діалог ви не почуєте. Тому я вам прочитаю, перекладу, а ви це подивитеся на уроці наочно. І так, перше речення. Can you help me? Можеш ти допомогти мені? Повторення: help me – допомогти мені. І далі повторення: Can you help me? Help me. Можеш ти допомогти мені? Допомогти мені. Далі sure I can. Звісно, я можу. Sure I can. Звісно, я можу. Sure I can help you. Звісно, я можу допомогти тобі. Наступне речення. Can you, можеш ти, help me, допомогти мені, help me, допомогти мені. Повторення. Таке ж саме речення. Can you help me? Можеш ти допомогти мені? Help me, допомогти мені. Sorry, I can't. Вибач, я не можу. Sorry, I can't. Вибач, я не можу. Зверніть увагу, у американському варіанті "не можу", скорочена форма звучить can't. У пісні ви саме почуєте can't. А в британському варіанті звучить can't. І в другому класі, коли ми з вами будемо вчити цю тему, ми теж говоритимемо can't. Щоб ви знали, і так, і так правильно, тільки can't – це не можу американський варіант, а can't – не можу британський варіант. Sorry, I can't, вибач, я не можу, help you, допомогти тобі. Це в нас переклад діалогу із цієї пісеньки. З темою ми з вами ознайомилися, слів ми ніяких не вчимо. І сьогодні, оскільки тема в нас не дуже складна, ми читаємо закритий і відкритий склад з голосною літерою O. Отже, закритий склад, там, де літеру з обох боків закривають приголосні звуки, ми читаємо так, як бачимо. Нічого тут складного немає. У нас виходить dog, fog, top, mop, Dot, not, rot, pot, cot, lot, hot, sob, sob. Так, і наступний слайд. Це в нас з вами вже буде відкритий склад. А ми з вами пам'ятаємо, що у відкритому складі кінцевий голосний не читається, але він впливає на попередній голосний, і він починає читатись як в алфавіті. А в алфавіті це в нас звук літера O. O. І в нас виходить N плюс O. Nose, rose, dose, house, к, cone, bone, dome, roul, roll, pouk, дж, дж, joke, rope, note. Ось такий у нас виходить відкритий склад читання. І це останнє було завдання на сьогодні. Lesson is over. Goodbye. Урок закінчений. До побачення.